Добрий день, мене звати Олена.
Мене звуть Валентин, я чоловік Олени. Ми знімаємося окремо, тому що комусь треба з дитиною сидіти.
Наша історія така, що ми зустрілись, коли нам обом було вже за 30 років. Це перший шлюб і у мене, і у мого чоловіка. І ми одразу вирішили, що ми дуже хочемо мати діток. Пробували, і у нас не виходило. Це було сльози, у мене постійно якісь розчарування. От ми вирішили пройти обстеження. Пройшли обстеження, потім мені зробили операцію, гістероскопію, да, і у нас вийшло завагітнити. На жаль, перша вагітність завмерла на 8-му тижні. Ми готувались далі, і десь через півроку у нас вийшло завагітнити знову. В той час ми виїхали з України і перебували в Угорщині. Коли нам на першому скринінгу повідомили про підозру на хромосомну патологію нашої дитини, ми були, якщо чесно, в шоці. Я думаю, що всі хочуть мати здорову дитинку, по-перше. Ми вирішили робити далі обстеження, зробили амніоцентез і отримали результати з підтвердженням, що так, наша дитина майбутня має хромосомну патологію. Ми вирішили, що ми залишаємо дитину. Тому у нас є чудовий синочок, якого ми дуже любимо. Йому вже 2 рочки. І ми повернулись народжувати саме в Україну, де ми можемо мати більшу підтримку. Ми звернулись в медичний центр «Мати та дитина», щоб пройти обстеження і перед наступною вагітністю. І побачили інформацію на сайті про соціальний проєкт «Лелека прилетить». Я заповнила анкету і розказала чоловіку. Кажу, що ми підемо якраз на обстеження і давай зайдемо до репродуктолога, поговоримо. Ми були на консультації, потім чекали результати. І так співпало цікаво, що результати були оголошені 24 серпня. І це був якраз мій день народження.
От. І це був такий неймовірний подарунок для нас. Ще хочу розказати, коли ми прийшли на консультацію до репродуктолога, це Білишко Олександр Віталійович, ми розповіли нашу історію. І я вам хочу сказати, що коли я подивилась в очі лікарю, то я йому просто повірила. Повірила, що у нас все вийде. Він надає таку підтримку нам. Ми дуже йому вдячні за це. Про наше рішення вступити в програму ЕКЗ знає небагато людей. Але ми заручились підтримкою. Це сестра мого чоловіка. Вона прям дуже нас підтримує. От. І у неї є двоє діток вже дорослих. І ще в мене є така довірена особа. Це моя подружка, у якої теж дитинка з хромосомною патологією. От, і вона якби згодилась пройти зі мною цей шлях повністю. У мене є хвилювання перед початком стимуляції, але я маю підтримку і лікаря, і чоловіка. От ми домовились, що буде мені робити уколи чоловік. <laughs> На мій день народження, коли ми вже знали про те, що нас обрали в програму, чоловік побажав, щоб у нас була двійня. Це наша мрія. От, тому ми спитали у лікаря, він сказав, що давайте будемо дивитися, як воно буде далі, на стан здоров'я. Але наша мрія мати двійню, вона залишається, і ми маємо на це надію.
Наші сподівання, що в нашій сім'ї буде поповнення і все буде добре, все вийде.